Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Я хочу приготувати таку європейську трохи страву, реформатовану на наш український лад, з тих продуктів, що знайшла в магазинах наших. Страва різотто з рисом, з морепродуктами. Ну, з морепродуктами тими, як я вже сказала, що у мене є, знайшлися зараз. Всі інгредієнти я буду називати в процесі приготування. Вже поставила сковорідку, трохи оливкової олії і вершкового масла. Можна просто на вершковому маслі, ну, я з'єднаю ці два продукти, щоб і вершкове масло сильно не горіло. А поки цибульку поріжу, достатньо буде отак от половину. Так от порізала. Не знаю, себе не бачу, видно, не видно. Ну, і один невеликий зубчик часнику. Також мілко поріжу. Можна просто розрізати навпіл, кинути і якби зробити таке ароматизоване масло, як підсмажиться, витягнути. Уже все шкварчить. Додаємо цибулю з часником і трохи отак от просмажуємо, протушковуємо, не засмажуючи до якогось кольору. Сир уже в мене натертий. Я додам у свої морепродукти крабові палички. Хтось не додає, хтось може мене засміяти, але у мене буде отакий коктейль. Нічого іншого я не знайшла. Грам 100, якщо й буде. Думаю, вистачить. Різати можна довільно, не особливо мільчити. Час додавати рис. У мене тут 180 грам рису, все, що в мене було. Я думаю, вистачить нам з кості на двоїх. Висипаю на сковорідку. Рис я не брала ніякий, не вишукувала, дорогий там якийсь. Звичайний наш круглий рис. Не мила нічого, щоб не вимити з нього крохмаль, тому що для цієї страви рис не миють. І от тепер даємо йому хвилин декілька в цьому нашому вершковому маслі з цибулею просмажитися. Ну, просмажитися як? Щоб він був отакий прозорий. І тепер у нас черга білого вина. Тут у мене 100 мл десь білого вина на цю порцію вистачить. Вливаємо і даємо цьому вину випаруватися.
Цей процес доволі швидко проходить. От, вже помішали скільки і майже вже сухо в сковорідці. Звичайно, в ідеалі потрібно, якби з морепродуктами страва, то і риб'ячий бульйон. У мене такого не знайшлося. Звичайний бульйон підійде. У мене ось м'ясний. Тут десь півлітра, подивлюся, вистачить, не вистачить. Можна і звичайної води. Ну, раз він в мене є, то використаємо його. Тепер беру ополоничок і отак от по ополонику будемо додавати до нашої страви. Звичайно, помішуємо, не відходимо, щоб небагато часу пройшло. І вже можна додавати слідуючий ополоник. І отак от з кожним разом, після того, як випарується одна частина бульйону, додаємо слідуючу і до самого кінця. Так, я залишила собі тут ще одну порцію бульйону, вже доготовлюється. Кажуть, за правилами ризотто має готуватися, рис сам не більше 20 хвилин. Він має бути такий, як трохи твердуватий, як ото кажуть італійці, аль денте. Ну, ми так не любимо. Я його буду готувати трошки довше, такий, щоб був такої кремової більш консистенції. Тепер пам'ятаємо про те, що бульйон у мене солонкуватий, і я ще буду додавати сир. Треба спробувати. Можна трохи додати солі, щоб підсилити смак. Небагато. Посолю. І можна поперчити. От такий ось у мене рис. І тепер перед закладанням останньої порції бульйону додаю свої морепродукти. Вони у мене розморожені, і їх треба трохи проварити хвилин 5. Взагалі всі наповнювачі додаються за 5-10 хвилин до готовності. Можна, звичайно, приготувати не тільки з морепродуктами, а й з курицею, там, овочевий. Я сьогодні буду готувати отак. І тепер виливаю бульйон, який залишився. І ще на декілька хвилин, уже коли ризотто майже-майже готове, я всипаю натертий сир. Половину.
А половину частини я залишу, буду посипати перед самим подачею. Тут у мене ще заморожена петрушка, можна свіжу подрібнити і також сюди. Ще декілька секунд і ризотто готове. Можна знімати з вогню і подавати. Подивіться, яка страва вийшла у мене. Такої кремової консистенції. Так, все вже знімаю, тому що ризотто швидко стає густішим, а воно не має бути сухим. Беру собі отаку порційку цієї смакоти. Далі посипаю трохи сиром. Звичайно, добре був би пармезан, ну я ніде його не знайшла. Якщо чесно, я навіть не знаю його смак. Так, отут у мене отакі красивенні креветочки. Візьму отак. І все готово. Ну що, куштуємо те, що приготувала. Так, щось не вистачає. Келиха білого вина. От таке я сьогодні вино купила. Такі були в мене муки. Сумнівалася, тому що не дуже розбираюся в цих винах. Взяла так, своїй інтуїції довірилася. Не знаю, яке воно на смак. Біле, сухе, французьке написано. Ну, не знаю, воно не було чогось закорковане, тільки отак от відкривалося. Хоча і не дешеве. Не знаю, чи це правильно чи неправильно. Трохи спробую. Ну, скажу вам, що смак у мене в зв'язку з тим, що з нюхом він не такий, як у всіх, то щось мені таке віддає, чи то губна помада моя, чи що, ну щось незвичне. Зате ризотто супер. І не сире, і не переварене. Якраз те, що треба. Від душі рекомендую приготувати. Обирайте канали перевірені, яким довіряєте. Готуйте, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, допомагайте у просуванні україномовного Ютубу, за що я вам буду дуже вдячна. Я думаю, вам це нічого не коштує, просто поставити лайк і написати хоча б плюсик. Поставити. А ми ще з вами побачимося. Па!